Сьогодні 11 січня 2025 року, 6 година 36 хвилин. Субота. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм нащадкам, моїм діткам, а покидькам, мародерам і злочинцям, які мене оточують, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, показують, хто хто. Це дуже важливо. Бо вони руйнують не тільки своє життя, допомагаючи олігархічним кланам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, а й руйнують життя свого оточення, яке з цими продажними корумпованими дармоїдами не згодне. 64. На дворі мрячка. Слизько.
Нічого. Це мені не завадить робити те, що я маю робити. Бо я не згоден зі злом і несправедливістю, яка мене оточує, підсилюючись всі незаконно збудовані новобудови, які збудовані на горі інших людей, з використанням тих людей, якому завдали горя і безкінечних втрат.